Чи можна вилікувати аутоімунний тиреоїдит? Ні, офіційно це неможливо. Ми можемо тільки ввести пацієнта в стан ремісії. Знову ж таки кажу, я бачу багато різних блогерів. Одні блогери кажуть, що медичні блогери, скажімо, і наші, і закордонні, що можна дієтою вилікувати аутоімунний тиреоїдит. Це фейк. Можна біодобавками вилікувати, тобто, знову ж таки, препарати по типу лапчатки, альба, селен, якісь препарати по типу омега-3 чи залізо, чи, знову ж таки, будь-які інші вобензим. Ці препарати не виліковують аутоімунний тиреоїдит і в основному не лікують аутоімунний тиреоїдит. Чим довше аутоімунний тиреоїдит пацієнта, наголошую, пацієнта, тобто бо може бути і в чоловіка, і в жінки, і в дитини, тим, відповідно, знову ж таки, ризик перетворення щитовидної залози на сполучну тканину і зниження її функції більший. Тому, коли, знову ж таки, аутоімунний тиреоїдит триває місяцями і роками, відбувається зниження функції щитоподібної залози, що потребує замісної терапії, призначення ельтироксину. Якщо ТТГ, основний показник роботи щитовидної залози, різко піднімається догори, без ельтироксину такого пацієнта вести практично нереально. Йому буде постійно некомфортно і організм, в принципі, може працювати дуже-дуже некомфортно. І ще раз кажу, не ведіться на будь-яку рекламу, що є чудо ліки від аутоімунного тиреоїдиту, їх не існує, і офіційна медицина поки що аутоімунний тиреоїдит дійсно не може вилікувати. Чому? Тому що офіційна медицина поки що не шукає причин аутоімунного тиреоїдиту. Офіційна медицина тільки дає переважно ельтироксин, тобто препарат, який ми всі, в принципі, хто стикався з аутоімунним тиреоїдитом, знають, відповідно, який компенсує функцію щитоподібної залози. Не треба путати хворобу Грейвса з хворобою Хашимото. Там ельтироксин ми не призначаємо. Там, навпаки, ми призначаємо препарати для зниження функції щитовидної залози, такі як тирозол. Тому ще раз дякую. Дивіться, слухайте і не ведіться на всякі чарівні ліки, тобто їх не існує.